Всім привіт! Сьогодні хочу записати нове відео, і воно буде трішки експериментальне. Досить часто я викладаю відео по роботі очисників металічних вкраплень, показую, що я пшикаю очисник, він містить індикатор, він ось червоний, того він вступає в реакцію. Нещодавно я записував порівняння очисників металічних вкраплень двох, і один із представників і виробників, і магазинів в Україні, а саме CarCare-SB, додав влучне зауваження і також пораду, що в таких тестах досить важливо використовувати чисту воду. Тобто сам диск може бути вже чистий від металічних вкраплень, але індикація буде через те, що у воді знаходиться велика кількість металічних вкраплень. Якщо чесно, я про це ніколи не задумувався. І він каже, що, можливо, в такому випадку варто перевірити воду, тому що якщо вода не відфільтровується, особливо якщо вона зі скважини, то там великий вміст металічних вкраплень, і не кожен фільтр завжди може впоратися з цим. Я провів швиденько експеримент, і воду, яку я використовую завжди в своїх експериментах, вона не показує нічого, і я потім це продемонструю. Але щоб продемонструвати цю теорію та показати її на практиці, я набрав трішечки води, так скажемо, з бочки, яка стоїть неподалік від мене. Вона стікає по стічних трубах і зберігається у іржавій бочці. Тобто це дощова вода, і в ній повно металічних вкраплень. Я просто хочу вам показати. І ще він сказав, що таким чином можна дізнаватися, наскільки ефективно та потужно вступає в реакцію кожен очисник. Тобто, наприклад, якщо в мене є ось така тара 60 мл води, три тари, я буду в кожен додавати очисник металічних вкраплень по мілілітру, де швидше і бурхливіше буде реакція, той очисник металічних вкраплень і є більш потужним і ефективним. Він швидше вступає в реакцію і краще показує свою індикацію. Що я вирішив зробити? Я взяв по 60 мл одну, другу і третю тару води, підписав їх Tenzi, FX Protect і K2. Що це означає? Що я сюди буду додавати цей засіб. Тобто ось цю воду я буду додавати очисник металічних вкраплень від Tenzi. Сюди буду додавати FX Protect Iron Remover. І в останній К2 буду додавати К2. Так як я не впевнений, що кожен тригер буде видавати однакову кількість рідини, я відлив позаду в інші тари очисники металічних вкраплень зі шприцом. Всі три шприца абсолютно однакові, а однакового виробника, однакова шкала. Я їх попідписував. Єдине, що забув в тензі набрати трохи очисника. Набираю по 10 мл, за потреби додам. Тобто позаду стоїть очисник металічних вкраплень, спереду вода, яка, скоріше за все, містить металічні вкраплення. Що я буду робити? Я буду додавати по мілілітру в кожну тару, і ми будемо спостерігати за реакцією. Тож, давайте починати. Почнемо, мені простіше зліва починати. Тут набрано 10 мл, я вливаю 1 мл. Я влив Єдине, що забув казати, К2, як ви бачите, із завода йде одразу трохи рожевого кольору. І ось тільки я додав, він став рожевий трішечки. Але бурхливої реакції я тут не бачу, хоча вона одразу є. Є якась реакція, видно, що вода не просто стала рожевого кольору, тут вже є якась реакція. Давайте тепер додамо FX. Також 1 мл. І ви можете побачити, що вода також стала рожевою. Але на відміну від К2, тут видно такі потіки. Зараз я візьму ще ліхтарик. Ось якось так це виглядає. І тепер Тензі. Тензі також, як і FX, іде прозорий, це добре, не буде вводити нас трішечки в оману. Також 1 мл виливаю, він більш тягнучий. Трішки взбовтую. До речі, можна дивитися, що FX постійно стає рожевіше і рожевіше, тобто багровіше, точніше. І потрібно чекати, поки засоби вступлять до кінця в реакцію. Як ви можете побачити, FX також, ой, точніше, Тензі також вступив в реакцію, він змінив колір, вода була прозора, сам Тензі прозорий і пішла реакція. Зараз ще також додатково ліхтарик.
Реакція є. Тобто, по суті, вибачаюсь, по суті, кожен із цих засобів дав якусь реакцію. К2, на мою суб'єктивну думку, дає реакцію трішечки менше. Він просто рожевенький. Я не бачу тут якихось таких потіків, якихось таких завіхреней, як то є, наприклад, у FX або є у Тензі. Поки ці засоби ще настоюються, почекаємо, можливо, щось зміниться. Я візьму ще воду, яку використовую зазвичай в експериментах. Це вода, яку я використовую зазвичай в експериментах. Я нею мию, я нею змиваю, використовую для розведення якихось засобів, коли, наприклад, не можу використовувати дистильовану воду, наприклад, вода для відра, для мийки води. 10 літрів дистильованої води трохи задорого, тому я використовую звичайну воду. Ну і змиваю очисник металічних краплень цією водою. Візьму FX, тому що я йому більше довіряю, ніж, наприклад, К2, але К2 і Тензі, здається, дають плюс-мінус однаковий вигляд. Зараз я додам ще 1 мл також. І почекаємо, чи буде якась реакція. Попередньо я вже проводив, мабуть, я казав, експеримент, то я не побачив взагалі ніякої реакції. Ось, поки все тут спокійно, нічого немає, трішки почекаємо. Давайте поки подивимося, як змінились ці засоби. К2. Рожевий колір, реакція трохи є. FX. Багровий колір більше, реакція досить така хороша. І Тензі. Також багровий колір, реакція є. Зараз я ще підведу камеру, покажу поближче. Це виходить в нас К2. О, чудово. Візьму ще ліхтарик. Видно, що засіб рожевий, все там чудово. FX. Видно, що засіб багровий, щось там є, навіть видніється якась реакція зверху ось тут. Сподіваюся, на камеру це добре видно. Якась реакція є. І Тензі тут трішечки більше видно реакції ось цих точечок на етикетці. Можна їх добре розгледіти.
Тобто там ще щось додатково відбувається. Вибачаюсь, трохи повертів, покрутів. Так. Ось якось так, додаткових змін я не бачу. З приводу води, яку я використовую, я влив 1 мл, жодної реакції, нічого тут не виділяється, нічого тут багрового немає. Давайте додамо, ну, більше, щоб переконатися. Можливо, просто металічних вкраплень мало. Наразі в мене залишилося FX 8 мм. Я вливаю його весь, тому що я використовую вже, вона не дає ніякої реакції, металічних вкраплень тут немає. І давайте ще, поки тут настоюється, додамо для цікавості по пару мілілітрів кожного засобу. Тут в мене 9, тобто я опускаюся до 7. Опустився до 7, трішки по цей, повзбовтую і залишаю працювати. FX я використав, я просто наберу пару мілілітрів, рівно 2, влив, трішечки взбовтуємо. Тут в мене виходить 9 мілілітрів. Тобто я опускаюся до 7. Так, до 7 опустився. Трішки. Здається, FX став більш багровий, тобто він дав ще більше реакції. Зараз Тензі постоїть. А поки в цей час показую. Це вода, яку я використовую, я влив туди, здається, 9 мл FX. І жодної ніякої реакції тут немає. Тобто вода чиста. І давайте ще додамо Тензі. Все, що тут залишилось, 7 мл. Можливо, поєднання буде, щось дасть нам якусь картину. Ну, поки ніякої реакції я не бачу. Бачу, що засіб просто став змістом очисника металічних краплень таке, що відчуття, що воно стало густіше через те, що Тензі сам густий. А поки засоби настоїлися, давайте я вам їх покажу. К2 має ось такий вигляд, багровий, якась реакція там є. FX Protect, мені здається, самий багровий.
І Тензі, мені здається, трішки менш багровий, ніж FX. Ось так. Це якщо дивитися збоку. Зараз я вам ще раз покажу зверху досить цікаву картину. Зараз виключу верхнє світло. Можливо, так буде краще. Видно по К2, що особливих реакцій якихось немає. Просто вода багрова. Далі беремо FX. Порівнюємо з Тензі. Бачимо, що колір в них різний. FX більш багровий. І на дні я не бачу ніяких особливих реакцій чи щось таке. Вода багрова, була прозора, тобто металічне вкраплення там є. І саме цікаве це Тензі. Можна бачити. Та що ж таке, як же ж мені сховатися? Можна побачити ось ті точечки, як металічні вкраплення, тобто він чи в воді так вийшло, що їх більше було, чи ще щось. Але видно, що там є точки додаткові з металічними вкрапленнями. Зараз я ще перемішаю. Видно, що ці точки рухаються, там іде якась реакція. Ось. Ось якось так. І для порівняння ще збоку вид ось такий. Це виходить К2, FX і Тензі. Попередньо мені здається, що К2 найбільш прозорий, FX і Тензі набагато багровіше. Але який з них багровіше, мені, якщо чесно сказати, досить важко. Ну, дуже подібні, не знаю. Можливо, вам щось вдасться розгледіти те, що не бачу я або не хочу бачити.
На жаль, в мене немає якогось професійного освітлення і тому подібне, ідеальних умов, але в цілому експеримент цікавий. Як я казав, я просто хочу перевірити і донести інформацію, яку донесли до мене, що коли ви використовуєте очисник металічних вкраплень, враховуйте, що ваша вода, якою ви змиваєте, миєте, може також містити металічні вкраплення. І як ви бачите, це дійсно підтверджує ось ця вода. Так, вона зі стічних вод і, скоріше всього, ви такими не миєте. Хоча я знаю людей, які все ж таки миють такою водою на регулярній основі і все добре. Тому, коли ви робите експерименти або мийку, або будь-що з очисником металічним вкрапленням будь-яким, враховуйте також вашу воду. З приводу води, яку я використовую, я влив сюди FX, я влив сюди Тензі в досить великій кількості. І жоден із цих засобів не дав абсолютно ніякої реакції. Тобто я можу стверджувати, що в моїй воді, можливо, металічні вкраплення і присутні, але не в такій кількості, щоб моїм експериментам це заважало і показувало меншу об'єктивність. Як я казав, на 100% об'єктивними я їх зробити не можу, але я перевірив, і експерименти стали трішки більш об'єктивними. Тому, якщо ви будете переглядати порівняння якихось засобів, то ви будете знати, що воду, яку я використовую, ніяк не впливає на експеримент. Ще раз я вам покажу ці очисники. Я не знаю, чи сфокусується. Ще окремо К2, FX і Тензі. Так, як заключення сказати, в цілому я робив порівняння К2 і Тензі на дисках, і там було видно, що Тензі тягне після К2, коли К2 вже каже, що все, металічних вкраплень немає. І це досить добре видно по цих тарах, що у Тензі реакція набагато більше. К2 просто зафарбувало воду і все. Воно, по суті, і не показує, що там є якісь металічні вкраплення. Показує, точніше, але дуже-дуже слабенько. Скоро я планую робити експеримент Тензі проти FX. Як ви бачили, я вам показував ці засоби зблизька. Вони досить подібні. Хоча, можливо, FX, мені здається, трошки більш багровий. Але в той же час Тензі показує якісь додаткові вкраплення на дні. Як я вже казав, можливо, через те, що просто з води багато вкраплень потрапило сюди. Хоча я перемішав і наливав ці засоби. Цей тест я не вважаю об'єктивним, показовим, що якийсь засіб краще, гірше, тому що мають бути об'єктивні правильні умови, освітлення, однаковий вміст металічних вкраплень в кожній воді, тобто, не знаю, можливо, я погано перемішав чи ще щось. Але цей тест показує те, що перед тим, як ви своїм клієнтам або собі робите подібний тест, враховуйте якість води. Сподіваюся, це було корисним, цікавим. І ви тепер більше знаєте, як вам перевіряти якість хімії, яку ви використовуєте.